У тиждень героїв на Вознесіння голова Паланської громади Руслан Яремчук вручив родині загиблого воїна Василя Музики відзнаку "За заслуги перед Уманщиною".
Я знав Василя особисто, і він був людиною слова і людиною своїх переконань, за які він свідомо пішов боротися, віддав своє життя за наше майбутнє. У нього вже дорослі свідомі діти, і вручення цієї медалі — це не тільки для вашої родини, а це, в принципі, ми робимо для того, щоб наше суспільство пам'ятало ціну самопожертви і розуміння того, що наскільки має бути свідоме наше суспільство, щоб оцінювати і завжди підтримувати ті родини, які втратили в боротьбі за свою незалежність, незалежність нашої держави найцінніше, щоб наша велика українська родина розуміла, що це життя вже ніхто ніколи не поверне, але ті, хто залишився жити, має оцінювати втрату цього життя. Колись допомогти, колись підтримати, колись може просто пригорнути чи добрим словом навіть пом'янути і сказати, що дякуємо цій родині за вірного сина України. Пані Оксано, тримайте.
З дідом вдвох. Що бабусі. Зараз ми підійдемо до мами.
Завжди. Пане Вікторе, вам дякую за все. Дуже здоровий, даже більше люблю, чим батько.
Працював Василь Музика на Уманщині, мешкав з родиною у селі Городецьке. У 2022 році відразу пішов захищати Україну. Василь Вікторович був головним сержантом мотопіхотного взводу окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Загинув від кулі снайпера 12 березня 2023 року на Донеччині. Йому було лише 47.